Страшні тортури заради легкої наживи. На Полтавщині в селі Вільбівці грабіжник вимагав сказати, де заховані гроші. У жахливих муках господар помер. Нелюд виніс із будинку одну цінність – телевізора.
О першій ночі до самітнього 51-річного чоловіка навідався непроханий гість. Виламав вхідні двері, притулив до хазяїна ножа і вимагав віддати цінності. Що їх у хаті немає, кат не повірив. Різав мовчуна, поки той від ран і больового шоку не сконав.
Наносячи удари по тілу та голові господаря, вимагаючи кошти і не знайшовши їх, заволодів телевізором та мобільним телефоном і покинув його, удалився із помешкання.
У старій хаті самітника телевізор був єдиною вартісною річчю. Після кількох років вимушеного безробіття лише цьогоріч чоловік нарешті працевлаштувався. На побутову техніку ретельно відкладав.
Він працював у нас у центру зайнятості на громадських роботах. Людина відповідальна, вживав спиртними напитками, але роботу свою виконував.
Статків чоловік не мав, підтверджують родичі. Нерідко приходив до них, аби підхарчуватися.
Спілкувався, приносив йому, як то кажуть, поїсти приносив. Приходив він до мене, я їсти давав йому, так як той. Ну, а це таке діло.
Ката затримали майже одразу. Це 18-річний місцевий мешканець. Ніде не навчається і не працює. Сільський голова зізнається, безробіття і пияцтво – головне зло села.
На території у нас дуже багато людей, які не працюють, і, можливо, <clears throat> таких правопорушень не було, але ви самі розумієте, що вони займаються домашнім господарством, да, можливо, випивають.
Затриманий в усьому зізнався і докладно описав кожен свій рух. За жорстоке вбивство молодикові загрожує до 15 років за ґратами. Інна Дученко, Олександр Петрушко.